Володимир Дегтярьов зараз приєднується до нашого ефіру. Це представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія». Пане Володимире, вітання вам в прямому ефірі. Доброго ранку.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пане Володимире, оперативна обстановка, яка зараз на Харківському напрямку, те, що можемо повідомити і те, що мусимо відзначити.
Ну, безумовно, тривають складні бої в наших колег по сусідів по фронту. В зоні ділянки відповідальності бригади «Хартія», а це на північ від Харкова в сторону Липці, можна сказати, що це умовно спокійніше, хоча, напевно, ворог з цим не погодився б, тому що ми продовжуємо завдавати йому ударів і вдень, і вночі, вдень в основному за рахунок нашої артилерії, вночі за рахунок ударних дронів, зокрема наших екіпажів «Вампір», які кожної ночі не дають спати ворогу, які активно бомблять, застосовуючи різні засоби, його укриття, його шляхи пересування, його особовий склад, ті, яких ми протягом дня можемо знайти, помітити в посадках.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, а яке угруповання чисельністю приблизне, хоча б, якщо ця інформація є закритою, і що у них по комплектуванню, технікою в тому числі?
Напроти нас стоять певні підрозділи. Ми, безумовно, знаємо, які саме це полки і угруповання військ. Я не думаю, що це коректно оприлюднювати, адже будь-яка інформація, яку кажемо ми, тут же отримує ворог, і він отримує з цього розуміння про те, наскільки ми добре обізнані з його обстановкою. Ми бачимо, що вони доволі обережно застосовують, принаймні на нашому напрямку, в зоні нашої відповідальності, техніку, зокрема броньовану. Останні великі штурми відбувалися вже, напевно, понад місяць тому, після того, як ми знищили практично більшу частину техніки, яка їхала в нашу сторону, яка везла десант. Ворог повернувся до старої доброї тактики застосування малих груп. Вони намагаються кидати в нашу сторону по менш-більш прогнозованим маршрутам малі групи по 2, 3, 4 людини, розраховуючи, що, можливо, хтось з них все-таки дійде та в певній точці накопичиться для того, щоб зібрати там певну групу для того, щоб далі кинути її в нашу сторону. Поки що їм не дуже активно, їм не дуже вдається зібрати таку групу, зокрема тому, що ми контролюємо їх пересування вглиб за лінією фронту доволі далеко.
Угу.
Пане Володимире, а от стосовно використання таких засобів, як ми говорили про важку техніку, як мотоцикли і баги, чи відбувається це там в зоні вашої відповідальності? Чи використовує це ворог для більш швидкого пересування?
Ну, безумовно, вони намагаються використати все, що вони можуть тільки знайти. Ми підозрюємо, що вже закінчується в навколишніх селах і містах техніка, тому що це не масова історія. Ми періодично бачимо, спостерігаємо і нищимо як мотоцикли, так і квадроцикли, якісь буханки і, в принципі, техніку, яка використовується просто цивільна для швидкого пересування. Рідко коли ця техніка повертається назад, тобто це зазвичай така техніка в один кінець. І тому так, дійсно, навколо посадок, в яких переховується ворог в нашій смузі відповідальності, досить багато спалених мотоциклів і багі. Проте, знову ж таки, це в основному поки що в нас застосовується не як засіб, власне, атаки або просування активного, а просто вони намагаються підібратися на якусь безпечну відстань, звідки продовжують вже далі шлях пішки.
Спасибі вам, Володимир.
Дякуємо вам.
Володимир Дегтярьов, це представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія». Він був на прямому відеозв'язку.